Створи себе сам. Скільки змісту в цьому реченні, але як це зробити? З допомогою якого інструменту і якими шляхами? Відповіді на ці запитання ми знайшли на одному з фестивалів психології у місті Ужгород, а також у одній з життєвих історій цікавої особистості.
Нам в цьому допоможуть Аніта Соскида, Ольга Лінтур, Марина Лемак, Наталя Воловар, Лариса Граб, Анастасія Мальована, Марина Сотнікова. Нещодавно в Ужгороді пройшов фестиваль майстер-класів та тренінгів для саморозвитку, здорового та свідомого способу життя. Ми запитали у організаторів, у кого ж виникла така ідея і, зрештою, з якою метою він був створений.
Це моя дуже хороша подруга і колега Аніта Соскида. В неї в голові ця ідея зріла-зріла. І минулого року ми 3 грудня ніби провели перший фестиваль «Створи себе сам». От, а я долучилася, вона просто мені подзвонила і сказала: «Наталь, в мене є така ідея, давай зробимо». Я кажу: «Давай». Ну і ми так зібрали ще декілька людей і просто зробили.
Я задоволена фестивалем, того що вже другий рік поспіль до нас приходять нові учасники, і палітра наших майстер-класів збільшується, долучаються більша кількість фахівців, які підтримують мою ідею. Взагалі ідея народилася в Івано-Франківську, коли я проходила навчання по арт-терапії, і мій наставник, мій керівник, людина з великої букви Людмила Віталіївна Підлипна, проводить вже шостий рік поспіль конференцію «Арт-терапевтичну палітру». І ідея взагалі фестивалю, лінійки майстер-класів, програма взята з Івано-Франківська. Але, звичайно, проводячи тут ці фестивалі, я вклала свою творчу частину, трошки його переформатувала.
Перш за все, трошки маленької історії, ми з Анітою разом навчалися на арт-терапії. Тобто ми, перш за все, подруги, колеги, і я підтримала її ідею Мені вона дуже сподобалася, тому я прийняла участь в цьому фестивалі для того, щоб люди побачили, що таке психологія, перш за все, і що можна з собою робити. Тобто вдосконалювати себе, краще себе розуміти, ну, і мати хороші стосунки з собою, в першу чергу, і з іншими людьми.
А як ви думаєте, основна мета тренінгу все-таки, що вона дає людям?
Ми даємо людям вибір. Це такий маленький шведський стіл, і людина може вибирати, що скуштувати, що їй підходить, чи ні. Тому що психологія дуже багато напрямків. І перш за все ми показуємо людині, що вона може вибирати і те, що їй підходить, і потім цим займатися. Ну, тобто ви були також на нашому фестивалі, ви бачили, що були різноманітні напрямки роботи, різного гатунку, різні терапевти, різні фахівці, і кожен з них є чудовий. Це, ну, як наші намистинки, і це таке у нас вийшло дуже гарний фестиваль з них. І я приймала участь, і навіть я в своїх колег ще багато чому вчуся і буду вчитися, тому що, ну, для себе я дізналася багато чого, і я багато дала інформації і отримала. Так що я вдячна Аніті за таку ідею.
Для мене ці фестивалі – це здійснення моїх давніх мрій про підвищення психологічної культури нашого населення, про те, щоб люди інколи змогли побачити себе, зрозуміти свої механізми життя, пробувати щось з цим робити. Працюючи з педагогами, працюючи як гештальт-терапевт, я бачу, що наші люди не вміють, правда, жити. Жити, що ми називаємо здоровим егоїзмом, робити те, що людина хоче, те, що ти хочеш, і разом з тим вміти жити в суспільстві. Роджер взагалі казав, що особистість – це людина, яка живе так, як вона хоче, не переступаючи через голови інших. І коли ми вчимося так жити, у нас більше толерантності в суспільстві, менше агресії, більше бажання і прагнення допомогти одне одному. І дівчата, які організовують ці фестивалі, я вважаю, роблять дуже-дуже корисну справу. Ну, а чому я прийшла? Один із факторів – це те, що я сказала, а інший фактор – це те, що це мої студентки, і я рада їм допомогти. Студентки в минулому.
Про зміст своїх тренінгів та майстер-класів розповіли нам безпосередньо самі тренери, адже кожен з них хотів ознайомити нас своїми техніками особистого розвитку.
Взагалі я психолог і арт-терапевт. Мій майстер-клас був арт-терапевтичний. Це була унікальна методика роботи з фольгою. Фольга – це неповторний матеріал для створення продуктів своєї творчості. Тема мого майстер-класу – це стосунки. Дуже важливо, щоб в стосунках була екологія, дуже важливо, щоб було взаєморозуміння і гармонія між партнерами. Я сподіваюся, що для своїх учасників я змогла донести той зміст глибокий і якось допомогла їм краще зрозуміти себе, зрозуміти своє місце в парі, зрозуміти свого партнера.
Досить складний для мене. Це я сама з цим в житті штовхнулася, тому що я думала, що я вже дуже класно пропрацьований спеціаліст, я все, у мене є диплом. І є були моменти, коли я зрозуміла, що я не настільки в цьому класна і настільки, ну, нема меж вдосконалення. І тому цей тренінг про образи, тому що я зрозуміла, що я не вмію пробачати, що не вміла, <laughs> верніше. І я це створила, я більше цю детальнішу тему дослідила, тому що це якось це почуття досить важке і воно руйнуюче, якщо ми не вміємо ним правильно керувати. Це, що дала інформацію, знання, вони діють, ну, але це моя відповідальність, тому що я це дала людям, і це почалася робота в них. І, ну, я все завершила. Тобто люди багато чого для себе дізналися і відкрилися. Я дуже їм щиро вдячна, якщо б їх не було.
Я не є теоретиком, я просто розповідаю людям якби свій шлях, так, свої практичні кроки, які я зробила для того, щоб реалізувати себе. І таким чином це допомагає іншим на сьогоднішній день також реалізовуватися. Ну, я взагалі бізнесом, так сказати, почала займатися вже досить давно. Працювала я в різних компаніях, якби створювала свій шлях різними кроками. А найбільшим своїм досягненням, звичайно, я вважаю, це організація «Свят Феєрія», це моя справа, моя власна ідея, з якою я працюю щодня, і ну, це також моє покликання, організація весілля на сьогоднішній день це моя улюблена справа, скажімо так. І Також зараз, чому саме я прийняла участь у фестивалі і взагалі розпочала свою тренерську діяльність, тому що у нас є такий проект, як тренінговий центр, так, Lintor Consulting Group. І на сьогоднішній день ми маємо можливість допомагати іншим відкривати власну справу, тобто починати успішний стартап.
Я радію, коли люди живуть, коли у них у житті багато фарб. І я працюю в гештальт-терапії, а гештальт-терапію інколи називають терапією контакту. Ми контактуємо з світом, ми контактуємо з природою, з речами і, звичайно, з людьми, найбільше з людьми. І коли у нас не вдаються якісь наші бажання, коли вони не виконуються або виконуються частково, у нас дуже часто залишаються, як ми називаємо їх, негативні емоції. Хоча це не є негативні, вони показують, що щось не так. І якщо нам попадається наступний раз така ж схожа ситуація, ми діємо стереотипно. Ось розібратися у відносинах своїх з людьми, у цих стереотипних механізмах, усвідомити їх і зробити усвідомлений вибір, продовжувати так чи щось змінювати, ось це і була моя мета. Ми працювали за допомогою методів гештальт-терапії, і як допоміжний метод був методи арт-терапії. І навіть не дивлячись на те, що у нас було дуже мало часу, буквально 1,5 години, я бачила, як деякі люди усвідомлювали певні свої речі, певні механізми і хотіли з цим щось робити. Мене це радує.
Показати нам невеличкий майстер-клас ми попросили Наталю Воловар, яка закінчила арт-терапевтичний напрямок і зараз активно працює у напрямку розвитку творчості і подальшої гармонізації нашого життя.
Взагалі арт-терапією почала займатися ще з 2009 чи 2010 року, а в 2011-му отримала сертифікат арт-терапевта, чим дуже пишаюся. Взагалі, моє знайомство з арт-терапією розвило в мене такі різні творчі таланти. Я навіть не думала, що я можу якісь речі робити своїми руками. А люди можуть займатися будь-хто, кому подобається, хто хоче надихнутися, в кого немає ресурсу. Я тут для тебе підготувала такі трафаретики, якого розміру хочеш, там підковку, сердечко, будь-що тобі подобається. Далі обвести можеш спробувати на картон фломастером. Зазвичай прийнято, що це приносить щастя. От ти зробила, можна далі вирізати, але щоб в нас це все швидше було, я тут маю таку заготовочку.
От, більшого, меншого розміру.
Вона навіть
Вона, да. Ми картонку обтягуємо тканиною.
А для цього потрібно ще якийсь додатковий.
От це ми таким от гарячим пістолетом, от дивися, він так, бачиш, нагрівся вже тут. Можуть бути сердечки, можуть бути більші, менші, як хочеш. От ось тут є вже готові вироби, можеш подивитися. Да, можеш понюхати, воно дуже приємно, да, має дуже приємний аромат. Тут є зерна кави і можеш брати зернятко, на нього, дивись, потрібно капати трошки клею і його сюди приклеювати. І так потрібно обклеїти всю підковку. Можна взяти соль, манку, взяти кольорову крейду і потрошки її розмальовувати, і засипати в це в бутилочку. І дуже гарна така декорація для дому виходить.
Анастасія Мальована завжди прагнула бути танцюристкою. Цьому мистецтву вона навчалася з самого дитинства і саме в ньому досягла успіхів. Але зараз вона опановує для себе зовсім нову, раніше незвідану сферу. Вона яскрава представниця нової поліції. Про свій цікавий шлях створення себе ми почули безпосередньо від неї.
Танцями я займаюся з 4 років, коли мама з татом привели за ручку мене і мою сестру. Це мав бути один концерт, 35 років колективу «Юність Закарпаття». І вони просто хотіли, щоб от ми з сестрою виступали перший раз тоді, коли вони ще будуть танцювати на одній сцені. У нас така династія родинна. А так багато чим займалася ще. І ми з сестрою ходили і на малювання, і на французьку, і на англійську, і на музику ми ходили. В принципі, намагалися якось так активно займатися, але це, дійсно завдяки батькам, тому що вони знаходили час, щоб ми мали змогу десь ходити, нас водили. В підлітковому завжди хотілося все одно танцювати. Танці якось так охопили більшу частину життя, тому що малювання класно, музика, це все чудово, якось так, був більш творчий, скажімо, порив завжди. Але от переважали більшу частину це були танці. Завжди мріялося, чи можливо якусь там свою школу мати, чи бути солісткою в якомусь балеті класному. Ось так. Я навчалася в УЖНУ у нас на географічному факультеті на землевпорядкуванні і кадастрі. Паралельно з останніми курсами працювала вже по спеціальності. Останнє моє місце роботи було головне управління Держгеокадастру. Потім якийсь такий етап в житті настав, що хотілося якихось змін в житті, але крім того, хотілося бути частиною чогось більшого, ніж просто слова про зміни, а вже бути частиною цієї реформи, яка взагалі відбувається у нас в країні.
Я вирішила спробувати свої сили, якось, можливо, якесь самовпевнення аби було. І я подала документи, вирішила, але не скажу, що це був прям стопроцентний одразу що вибір. Багато було і сумнівів з цього приводу, але я вирішила, що я все ж таки спробую. Ну, дійсно, великий був конкурс. Там було, здається, 17 людей на місце. Поки що потрібно звикнути дійсно і розуміти, що 2 місяці навчання – це все добре, але ми ще зараз навчаємося, ще ми будемо навчатися, тому що теорія і практика – це дуже різні речі, але ми досить багато для цього робимо, щоб бути компетентними якось, щоб не підвести. Потрібно любити свою роботу, потрібно любити те, чим ти займаєшся, ніколи не опускати руки і ніколи не боятися якихось змін в житті, вони йдуть як на краще для всіх.
Через незнання чи брак інформації ми часто боїмося чогось нового. В нас, відповідно, виникають певні сумніви, чи варто мені відвідати той чи інший тренінг або ж ні. Наші сумніви взялися розвіяти безпосередньо самі організатори фестивалю, а також тренери.
Дуже багато таких людей насправді. Варто, не варто, дасть, не дасть. Я кажу, просто спробуйте. Просто прийдіть і спробуйте, ви нічого не втратите.
В цьому році ми зіштовхнулися з тим, що багато людей вагалися, взяти їм участь чи ні. Однозначно я рекомендую брати участь в такого роду фестивалях. Можливо, саме на таких фестивалях ви знайдете для себе основну ідею вашого життя, так, основну ціль, і саме на таких фестивалях ви можете знайти ту перлинку, яка допоможе вам розвиватися в майбутньому.
Мені здається, що вагатися не треба, треба завжди пізнавати щось нове, пізнавати себе насамперед. І мене особисто вразило те, що я не очікувала, по-перше, бачити стільки багато студентів, але все ж таки це логічно, тому що це корпус університету. А по-друге, мене вразило те, що на цьому фестивалі були присутні дівчата, яким 13 років, і мене це дуже приємно вразило, що навіть в такому юному віці вони вже почали задумовуватися над тим, що потрібно себе вдосконалювати, потрібно себе пізнавати в цьому житті.
Я знаю по собі, а наша психіка дуже є ригідною. В якому плані? Ми привикаємо. Ми до всього привикаємо, і нам дуже складно себе змінювати самому, тому має бути підтримка. Якщо людина не хоче себе створювати, змінювати, то нічого не буде. Ми тільки допомагаємо.
Сам фестиваль, він складався з 4 лінійок, і в кожній лінійці був новий для мене тренер, і кожен тренер щось доносив зі своїх лекцій, щось нове. І з кожної лінійки я брала щось нове. Я пізнавала себе ще більше.
Особисто я раджу кожному, хто буде нас дивитися, Вибрати час, сісти і добре подумати, яка сфера в цьому житті приносить їм найбільше задоволення. Адже займатися потрібно тільки тою справою, від якої, ну, як то кажуть, співає ваше серце, від чого ви дійсно відчуваєте себе щасливим, і від тої справи, від якої у вас ростуть крила. І незалежно від того, заробляєте ви зараз на цьому чи не заробляєте, але якщо ви відчуваєте, що це ваше покликання, то однозначно в майбутньому, розвиваючи ці навики і ці здібності в собі, ви зможете з цієї справи створити успішний бізнес. А учасники мого тренінгу, наприклад, на фестивалі «Створи себе сам», записали собі цілі, 10 цілей на найближчий час, які вони хочуть досягти. А також вони прописали свій день, як він буде виглядати через 5 років. Ким ви хочете бути через 5 років? Як буде виглядати ваш день? Да? А ви прокидаєте, що ви робите, з ким ви це робите, де ви це робите. А вони все це записали. І вже на фестивалі вони дали обіцянку собі, а також обіцянку мені <laughs> досягти цих цілей. І, чесно кажучи, пройшло буквально декілька днів, але я вже бачу результат. Тобто учасники, які приймали участь, вони дотрималися моїх рекомендацій і вже сьогодні втілюють це в життя.
Зараз існує така тенденція, що молоді матусі, вони завжди щось пізнають, вони завжди до чогось прагнуть. І мені здається, що цього боятися не треба. Перший етап, наприклад, якщо брати мій такий шлях, то перший етап я почала з відвідувань занять йоги. Ну, це мій перший був такий етап. Потім я пішла на терапію з гештальт-психології. І я так поступово-поступово, маленькими кроками йду до своєї мети.
Я рахую, що люди повинні ходити на такого типу заходів, тому що в нас є прекрасні фахівці, які готові поділитися своїми майстер-класами. В нас є люди, які прагнуть саморозвитку, і саме головне в житті людини, на мою думку, це розвиватися, не стояти на місці і рухатися, досягати своїх цілей. А основна ціль людини яка? Це бути щасливим. І я думаю, всі телеглядачі з цим погодяться.
В першу чергу людині треба зрозуміти, чого вона бажає в цьому житті, так? Якби ким вона хоче стати, ким вона хоче бути і що для неї успіх. Адже для мене, для вас і для кожного з наших глядачів успіх – це інше поняття, так? Для кожного з нас це щось своє. І в першу чергу людині потрібно зрозуміти, ким вона хоче бути в своєму житті. А далі людина повинна знайти ті знання, які допоможуть їй реалізуватися в сфері. Якщо ми обираємо якусь вузькопрофільну сферу, то краще дивитися, як себе реалізували інші в тій сфері, так?
І останнє, це найголовніше, що потрібно, щоб людина стала успішною і створила себе, це дія. Якщо людина буде діяти, використовувати здобуті знання, тоді вона стане успішною. Якщо вона прийде, послухає, подивиться, закриє зошит і піде далі лежати на дивані, то успіху вона не досягне.
Я думаю, ключовим для саморозвитку є бажання. І створити себе можна в різних аспектах свого життя. Створити себе можна, займаючись фітнесом і досягаючи результатів не в тілесному плані. Створити себе можна як фахівця, як професіонала, як люблячу дружину, як маму. Я думаю, що в всіх сферах життя людина повинна якось рухатися і розвиватися, і збагачувати себе. І в цьому і є повноцінність людського життя. Коли в всіх сферах життя, як сім'я, як кар'єра, як здоров'я, що дуже важливо, людина живе наповну, радіє і передає цей позитив оточуючим.
Перш за все, слухати своє серце, воно ніколи не обманює, внутрішній голос. І просто провірити. Завжди перевіряти. Навіть мої слова завжди перевіряти, все перевіряти. І якщо воно діє, значить цим користуватися.
Бог зліпив людину з глини. І коли в нього залишився маленький шматочок, він запитав людину: а що ти хочеш, щоб я тобі ще зліпив? Щастя, відповіла вона. Бог нічого не зробив, а просто дав цей шматочок людині в руку. То я ж вам бажаю бути щасливими і творити себе самими такими шляхами, як ви цього істинно бажаєте.